Вітаю, друзі! Прямо зараз з'явилася новина термінова про те, що дрони атакували Капустин Яр в Астраханській області. Це саме той полігон, звідки запускають «Арєшнік», звідки росіяни запускали. Він знаходиться в Астраханській області, відстань до території України приблизно тисяча кілометрів, але, як відомо, Україна збільшує можливості та спроможності в застосуванні дронів і їх виробництві та масштабуванні. До речі, нам потрібні зараз інвестиції, і про це постійно піднімається питання на всіх можливих майданчиках щодо того, що нам на сьогоднішній день потрібні інвестиції для того, аби вкладати в сферу виробництва безпілотників, масштабування їх різних типів та моделей, тому що так вони можуть летіти по Росії, і це дійсно той інструмент, який примусить агресора йти на поступки, тому що, як відомо, зараз обговорюються різні сценарії, з'явилися чергові ранкові публікації в медіа, мовляв, про те, що ну от зараз ледь не розпочнуться перемовини, чи то вони вже стартували, і є повідомлення від з посиланням на керівника Офісу президента України Андрія Єрмака, що після встановлення миру в Україні негайно відбудуться і вибори. Тобто ми розуміємо, що дещо пришвидшився процес, але треба розуміти, що не все так швидко і легко. І для того, щоб досягти умов, щоб змусити Путіна і загнати його в ту ситуацію, коли в нього не буде інших рішень, окрім як іти на поступки, фактично, ну, змушувати йти на певні компроміси. Так от удари якраз про це. Тобто Україна дістає і до Капустиного Яру, і до полігону. Звичайно, що не завжди на полігоні є максимально, скажімо так, цінне щось, що постійно там знаходиться. Воно прибуває, відбуває, те ж саме стосується і безпосередньо «Арєшніка», так, який запускається з пересувної платформи шасі, а великий автомобіль вантажний, на якому це все пересувається. Але важливо, багато хто мене запитував, чи буде якась реакція, як Україна відреагує. І ви, я бачив в коментарях, рефлексували на це і казали про те, що ну уже потрібно, щоб Україна била по Капустиному Яру, щоб Україна завдавала максимальної шкоди та ударів по цих полігонах, де Росія може складувати, зберігати подібні ракети або здійснювати пуски. І от зараз, друзі, ми бачимо, що це відбувається, що, зокрема, і ваші заклики почуті. Просто треба розуміти, що всьому свій час, адже потрібно підготувати атаку, провести розвідку, зібрати ретельно та вивірити, проаналізувати всю необхідну інформацію і після цього вдарити. Зрештою, це правильно з нашого боку, тому що Україна таким чином показує, що ми не боїмося, ми не здаємося. Згадайте ось цей певний переляк і страх, який був, і Путін постійно лякав цим «Орешником» протягом двох тижнів.
То двадцять другого листопада обіцяли обстріл урядового кварталу, тоді двадцять дев'ятого — тридцятого листопада. Потім це пішло і стишилося. Ну, є такі підстави вважати, що це затихло через те, що, ймовірно, Росія запустила вдруге «Арєшнік», а, і це відбулося двадцять сьомого, вибачте, двадцять шостого листопада, але він вибухнув просто у повітрі. І Росія намагається максимально ці сліди прикрити. Була така версія, вона поширювалася. Не знаю, наскільки правдива, але у випадку з Росією ми цього виключати не можемо, враховуючи попередній досвід випробувань різного роду і типів ракет. І таке бувало і в шахтах вибухали, і в повітрі, і до цілей не долітали, чого вже тільки там не було. Так от, власне кажучи, що зараз це а, відбувається, і Україна показує, ми не боїмося. Друге, у нас є сили і засоби для того, щоб завдати і по вашим об'єктам ударів. Нехай це а, не ракети, поки що, тому що є доручення президента України на ставці Верховного Головнокомандувача нещодавно повідомляв Володимир Зеленський, що дано доручення збільшити і масштабувати виробництво українських ракет різних типів для того, щоб мати змогу їх застосовувати по території країни-агресора. Але поки що мова йде про дрони, і ми бачимо, що долають різного роду рубежі, вражають наші дрони різні об'єкти складності і арсенали, і військові склади, і місця концентрації та знаходження військової сили ворога, а також об'єкти військово-промислового комплексу, аеродроми, і тепер бачимо і полігони. Можна сказати, що чи не вперше можна буде зафіксувати прецедент, коли а, дрони влучають по полігону, по об'єкту фактично ракетних військ стратегічного призначення. Це ж такий фетиш Путіна, яким він постійно залякує. До речі, вкотре ось ця брехня викрита Герасимовим, так, про те, що він подзвонив а, голові Об'єднаного комітету начальників штабів генералу Брауну, розказав про те, що Росія застосувала «Арєшнік», що для США не містить шкоди, але викрив і спалив Путіна на брехні і сказав, слухайте, ну так це ж а, рішення було задовго задумане, і наперед Путін продумував демонстрацію цього «Орешника», і це аж ніяк не пов'язано із тим, що США дали право Україні бити по території Росії, по її військових об'єктах атакамсами. Тобто, ну, спалив контору, що називається. Ну і от, власне, Бачимо, що Україна відповідає, що ми не боїмося, що удари завдаються, що якщо Росія обирає сценарій ескалації, то й з українського боку буде ескалація, і Захід має відповідно реагувати на це. Тому що ми, я би сказав так, що а, багато кажуть мир через силу, і я підтримаю цей вираз. Але я би сказав ще, що ми маємо дійти до миру через ескалацію. Навіть вжити таке формулювання, тому що думаю, що це очевидніше і важливіше, адже коли ми говоримо про через силу, це зрозуміло, але якщо є ескалація з боку Росії, Україна відповідає, то тут треба відповісти доволі таки потужно, показати вперше, що ми цієї ескалації не боїмося. По-друге, що ми готові так само піднімати планку, якщо ви б'єте, ми будемо завдавати потужних ударів у відповіді, повторюсь, нехай і не ракетами одразу, але все ж, і в нас є в арсеналі що зробити. І таким чином змушувати Росію фактично йти на поступки. Ось ця, ця мета, яка, в принципі, і ставиться. І тут простір для ескалації з українського боку ще не закритий. Не виключаю, що Трамп і його адміністрація можуть, в принципі, обрати саме такий підхід. Зрештою, коли говорять про те, що українську позицію треба укріпити, поставивши достатні обсяги зброї, боєприпасів, снарядів і таке інше, то це ж так само передбачає, що мова може йти про те, щоб укріпити і бути готовим до відповіді на цю ескалацію. І на російську ескалацію ми теж будемо відповідати ескалацію не з метою розростання і поширення цього конфлікту, як намагається там набрехати російська пропаганда, що Україна прагне втягти НАТО у війну, поширюючи ще там іншу різного роду дезінформацію. Ні. А через те, що наша мета є мир, справедливий, чесний мир. І для того, щоб його досягти, треба примусити агресора Росію йти на поступки. А для цього потрібно керуватися формулою, формулою, вибачте, мир через ескалацію. Ось так. І це змусить Путіна йти на поступки. Тому більше ударів і більше уражених цілей на території Росії. Слава Україні!